Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Наскільки цинічно, коли у першій новині на єдиному марафоні про вбивство вагнерівцями у Соледарі на Бахмуті вставляють пост у Фейсбуці Андрія Єрмака, який сам три роки тому відпустив цих самих вагнерівців із рук українського правосуддя, пише депутат Гео Лерос, далі мовою оригіналу. Ця безсовісна тварина пиздить про якесь їхнє жорстоке покарання, намагаючись подібними дешевими заявами стерти пам'ять українців про свою причетність до цих вбивств. Сам Лерос не так давно заявив: «Я був радником президента, але виступив проти дій зрадившого країну президента і тим самим без вагань відмовився від місця під сонцем. Коли влада намагалася закрити за ґрати громадських активістів, я був поруч. Коли били журналістів, я не мовчав». Хочеться, щоб ті, хто зараз за вказівкою Офісу президента України мовчать про свавілля, яке відбувається, спитали себе, чи такою вони уявляли перемогу Революції Гідності. Сьогодні Верховна Рада відсторонила мене до кінця року від засідань Верховної Ради через те, що я посмів відвертого агента Кремля Андрія Єрмака назвати ФСБшною гнидою в його присутності та у присутності найвеличнішого імператора. Рік повномасштабної війни позаду. На початку здавалося, що наша країна ніколи більше не скотиться в диктатуру, але саме війну Зеленський використовує для того, щоб стати Путіном України. Людина Януковича пан Татаров, який відмазував вбивць на Майдані, став третьою за впливом людиною в країні, призначивши своїх людей в С Б У, БЕП, М В С, Д Б Р, суди. Єрмак, який брехав всій країні про мирні переговори, допомагав ворогу накопичувати армію для наступу та послаблював українську армію. Громадян країни влада навіть двадцять третього лютого запевняла, що війни не буде, що призвело до катастрофічних жертв. Як бридко, що вагнерівці, яких врятував Єрмак, вбивають наших воїнів на сході. А за цей рік Єрмак став олігархом, у тому числі бізнес-партнером Столара і Медведчука. О П З Ж стало надійним партнером «Слуг народу» у парламенті і отримало високі посади. За цей рік Зеленський не знайшов, як усунути депутатів О П З Ж з парламенту, а того, хто задає незручні питання, відсторонили блискавично. Така тотальна влада і є країною, про яку так мріяв у своїй передвиборчій програмі Зеленський. Але задайте собі питання, чи про таку країну мріємо всі ми. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.